Друзі, всім привіт! На каналі Пасіка Костюка. Нагадуємося, підписуємося на канал, ставимо лайк. Як бачите, пасіка знаходиться на кочівлі. Це знизу наші одводки, які ми сьогодні кормили. Червень місяць, середина червня, але липа цвіте. <clears throat> Пилок іде, а нектару нема, жара. Сім'ї, де сітка дно, почувають себе дуже чудово, де немає, трошки повикучувалися. Ну, сьогодні не так, а вчора взагалі було. <clears throat> Значить, стоїмо ми біля вже соняшника. Соняшник дуже ранній. Я думаю, що він почне квітувати десь через дві неділі, а можливо, навіть раніше. <clears throat> Це найранший соняшник, який є в районі, мабуть. Це одного з агрохолдингів. Сходи, звісно, були рвані, тому що вони його посіяли дуже рано, але потім пішов, пішов дощ, трошки уплескало його. І за цього вийшли ранні сходи. Ось дивіться, якщо бачимо, який вже сонях. Зайдемо зараз у поле. Є. А на тому масиві далі, туди далі, там <clears throat> взагалі він ще більший. Але вже починає формувати зірочку. Але цвітіння буде різновіковим. Він розтягнеться. Після того, як він зійшов, не було жодного дощу. Ось дивіться, де нарізала сівалка рядочок, які вже йдуть тріщини. <coughs> Десь проходив дощ, але в нас не було. Значить, площа цього поля, ну, в окрузі нашого, де тут буде, де ми стоїмо, ранній, пізній соняшник, приблизно в районі шістсот гектарів. Це наше подвір'я. Колись тут мій батько проживав, його мати. Значить, передіскували ми один огород. Ми планували сіяти у два строки цвітіння фацелію.
Але так ми і не ризикнули другий раз поки що. Хотілося б осінньої фацелії, щоб на осінь було бджілкам. Але засуха. Засуха дуже велика. Як бачите, дивіться, яке груддя. Сіяти просто, ну, його нереально просто <coughs> перевести насіння. Насіння куплене. Все. І ось кусок у нас фацелії, який ми посіяли ранньою весною, коли ще була влага. Зараз, може, там почнуть писати, о, там бур'яни є. Хлопці, від бур'яна ніхто нічого не бризкав. Вона за- за- заквітувала як три-чотири дня, бачите, вона тільки починає. дев'ять годин вечора. Бджоли в ній, звісно, хватає. Але все одно відводки ми сьогодні, ті, що поробили на плідні маточки, маточки свої. І вирішили їм дати все-таки медової сити. Є бджола, площа туди аж іде, чудова площа. Як сіяли, значить, мішали насіння фацелії з піском. Перед цим площа була здіскована. <coughs> Здіскували площу, розсіяли вручну з піском фацелію і